Так, сьогодні у мене дві пачки прикормки. Це шоколад слива. Це навіть нові смаки амнезії, які вийшли саме в цьому році. Це два смака: полуниця мед, Монстр карась і шоколад слива Монстр карп. Таких дві пачки. Потім я взяв новий монтаж торба. Він бува з однією годівницею. І буває монтаж торба з двома годівницями, але трохи меншого розміру. Це монтаж, в першу чергу, конкурент вбивці карася, але замість звичної пружини тут розташовані годівниці, які використовуються в фідері. І, на мій погляд, це зручніше і має можливість використовувати будь-який корм.